Не словами, а діями пропонують патріоти святкувати День української писемності та мови 9 листопада. Відзначається він в честь преподобного Нестора Літописця. Підтримати свою країну можна, наприклад, купивши українську книгу. Ми перевірили, чи читають чернігівці та які книги купують. У книгарні нелюдно. Продавці переконують, не година пік, а топ продажів очолюють жіночі російськомовні романи. Проте надія в української книги все ж є. Письменниця Люко Дашвар зі своїми книжками для жінок вже конкурує з російськими детективами.
Зараз вийшла нова книга Люко Дашвар «На запах м'яса», вона також в попиті великому. Да. Ціни у нас доступні, на українську мову взагалі дешевше, ніж на російську книгу йдуть.
Українські книжки коштують дешевше за російські. Україномовний переклад Дена Брауна, наприклад, втричі дешевший за російськомовний. Попитом користуються і російські переклади наших письменників. Роздобудько, Кокотюха, Сняданко та інші – всі вони в книгарні представлені двома мовами. І купують обидві, переконують продавчині. Та дитячі книги давно лишили всіх конкурентів позаду.
Дитяча література взагалі перемагає такі хіти продажі і «Крок до школи» для підготовки дошкільнят в садочках великий попит.
Дитяча україномовна література корисна та розвиваюча, наголошують і педагоги.
Займаюся музикою, взагалі вокалом, але для того, щоб дитина добре співала, їй потрібно розуміти, про що вона співає. Тобто нам потрібно розвивати уяву. А про що, як можна розвити уяву, як не байками, як не піснями, як не казками, саме українськими, саме рідними.
Зроби подарунок Україні, переходь на українську, закликають мовні активісти. Представники руху «Не будь байдужим» переконують, переходити на мову треба раз і назавжди. Вони навіть розробили актуальний посібник.
Це психологічний порадничок для тих, хто досі соромиться перейти на українську мову. Його писали рок-музиканти, які є нашими активістами разом зі соціолінгвістом з Києво-Могилянської академії.
Аби наблизити класиків до сучасної молоді, до чого тільки не вдаються громадські активісти. Всі методи хороші, кажуть вони, якби тільки в межах здорового глузду.
Середньостатистичний підліток швидше кривиться, вибачте, після того, як його змушують, таки змушують з-під палиці зазубрювати вірші Шевченка, і цей самий середньостатистичний підліток усміхається, якщо Шевченко поданий в його підлітковому форматі. Дуже важливо розмовляти зі школярами їхньою мовою.
Популяризують україномовні книги місцевих авторів і обласній держадміністрації. Вже більше 10 років діє програма безкоштовного видання книжок. Та про неї знає невелике коло письменників, бо реклами мало, бідкаються чиновники і просять звертатися до них.
По суті, будь-яка книга може претендувати, будь-яка книга може бути подана нам і винесена на розгляд комісії, тому що, власне, рішення про те, друкувати чи не друкувати книги, приймає обласна комісія.
За винятком того, що не приймаються на розгляд навчальні посібники, підручники і ті речі, та видавнича продукція, яка не є книгами.
Подавати книги на конкурс можна до кінця поточного року і, можливо, вже наступного в нашій області засяють нові літературні зірки.